Щотижня в Україні проводять урочисті заходи за участі перших осіб держави. І щоразу до їхнього початку Служба безпеки вилучає у гостей чималий арсенал холодної зброї та інших небезпечних предметів. А іноді на зустріч із віпами люди несуть навіть справжні коси. Сьогодні у спеціальній темі агентів впливу найрезонансніші випадки в історії Державної служби охорони, замахи на перших осіб України, а також відставні керівники президентської охорони. Матеріал Олександра Дем'янчука.
Український дім. За кілька годин сюди має приїхати президент України. Робота кипить. Встановлюються металодетектори, перевіряють кожний куток, крісло, вазони. Іноді навіть кількахвилинний візит передбачає кількагодинну підготовку.
Наші співробітники постійно виявляють до 20 одиниць холодної зброї, газові балончики.
Навіщо на зустріч із першою особою держави брати заборонені предмети? Пояснення різні.
Бувають і такі випадки анекдотичні, що і бувають і тисаки здоровенні, і навіть частини коси, і все інше.
Іван Біленко – жива легенда в історії державної охорони. Він був офіцером безпеки у Щербицького. Нетривалий час його клієнтами були тодішній перший секретар Компартії України Станіслав Гуренко та голова Верховної Ради Володимир Івашко. Потому 12 років охороняв першого президента України Леоніда Кравчука. Про сучасні засоби безпеки міг тільки мріяти.
Озброєння було, пістолет Макарова, там автомати були, але технічних засобів не було, наприклад, рамок там. І зараз і прибори спостереження, і радіостанції, і зйомка заходів, які відбуваються.
Про засоби пасивної оборони в УДО не розповідають, демонструють тільки панцировану течку, яка одним рухом перетворюється на щит. Все інше воліють тримати в таємниці. Єдине, що кажуть, досконалості немає меж. Від початку незалежності коло осіб, які потребували захисту, постійно збільшувалося. Нині, окрім гаранта, охороняють голову Верховної Ради та його першого заступника, прем'єр-міністра та першого віце-прем'єра, голів Конституційного та Верховного судів, міністра закордонних справ та генпрокурора.
У разі наявності яких-небудь загроз життю чи здоров'ю, ми беремо під охорону і як і народних депутатів, так і членів Кабінету міністрів.
Деякі таємниці з протоколу агентам впливу відкриває перший президент України. Як воно постійно бути під пильним оком охорони, що можна, а що ні? За словами Леоніда Кравчука, безпека добре, але незручно.
Вони підходять і кажуть: Леонід Макарович, так не можна, це небезпечно, ви порушуєте те-то, те-то, те-то. Вони правильно кажуть, охорона. Леонід Макарович, борони Боже, що з вами станеться, ми б цього б не хотіли.
Але з вами станеться, а в тюрмі будемо ми.
Звикав до охорони довго. За словами першого гаранта, намагався виконувати усі рекомендації охорони.
На перший рік незалежності утворилося до 40 партій. І кожна партія хотіла прийти до влади. І були і погрози, і навіть ще, коли Івашко був, то погрози були. А потім на Кравчука дуже багато погроз було, тому і записки були, і в словесній формі. Приходили до трибуни і сказали, що Льоня, ми тебе сьогодні повісимо.
Леонід Кравчук пригадує один інцидент під час відвідин Харкова. Президент припускає, то була або провокація, або ж спроба замаху.
Був напад з ножем і підставив себе охоронець, і йому вдарили ножем.
Він ножем ударив охоронця і попав пістолет. Його пістолет і попав в кобуру. От, і так царапина була там на тілі.
Про цей випадок посадовцю розповіли тільки згодом. Леонід Кравчук переконаний, випадків було більше, але про них йому не розповідали.
Особа, яку охороняють, вона не знає багато чого, що відбувається за нею. І не все їй навіть говорять.
В управлінні держохорони вголос говорять про два гучних замахи на життя осіб, яких охороняли. Липень 1996-го. На цих кадрах результат потужного вибуху на столичному автошляху. Годину тому цією дорогою прямував до аеропорту Бориспіль тодішній голова українського уряду Павло Лазаренко. Вибухом пошкоджена машина прем'єра та автомобіль супроводу. За висновками експертів-криміналістів, тільки випадковість завадила трагедії. Версій того, що сталося, було безліч – від інсценування до залякування.
Це не замах був. Це просто попередження, щоб він вів себе так, як кому-то треба було. Але якби замах це був, там вибухівка не така була б, і не це просто, щоб налякати.
Жовтень 1999-го. Зустріч із виборцями мало не коштувала життя Наталі Вітренко. На той час були у розпалі передвиборчі перегони. Для цього кандидата у президенти України вони могли закінчитися ще у Кривому Розі.
Це повинні були виконувати одні з найкращих, тому що цей кандидат по своїй діяльності напружений в той час.
Ольга Ларіна – контрснайпер. Саме вона була тією самою однією з найкращих. Стрілецький стаж більше 30 років. До її рівня не дотягували навіть деякі колеги-чоловіки. Час від часу Ольгу залучали охоронцем. Вибори 99-го були найскладнішими.
Когда мы откатали свою предвыборную, просто сил уже не было, потому что, во-первых, надо дежурить и ночью, и днем все время быть в напряжении. То есть это, конечно, Труд.
У Кривому Розі пані Вітренко зустрічалася з виборцями. Провокаторів охоронці помітили одразу, але це була типова картина у кампанії Вітренко. Міліціянти попередили про імовірну помідорну атаку, та замість овочів у кандидата полетіли справжні бойові гранати.
Получилось так, что они кидали по ходу движения, потому что когда взорвалась первая, у всех сначала был рывок пойти вперед, ну, быстрее побежать к машинам, но потом сделали маневр и спрятались в здание. Люди были в крови, очень многие кричали, была истерика. Вот. Потом прозвучал еще один взрыв. <clears throat> И одна девушка подумала, ну, в сумерках это было, ну, естественно, не определить, что это такое. Она подумала, что кинули камень и ногой остановила эту гранату.
Осколкові поранення дістали і кандидат, і охоронці. Оля пригадує, такий ритм життя ледве витримувала. В цілому присвятила охороні перших осіб 13 років свого життя. А це нинішні охоронці. Побачивши цих дівчат на вулиці, ніхто би не здогадався, що вони військові, а тим більше саме вони відповідають за безпеку перших осіб України. В управлінні держохорони майже 3 тисячі співробітників і тільки 6% жінки. Та завдання представниці прекрасної статі виконують не гірше за чоловіків, а то й ліпше.
Тілоохоронець жінка, вона завжди помітить те, що не помітить чоловік. Можуть підтвердити мої слова і психологи. Жіноча логіка, вона дуже непередбачена, тому їх рішення бувають в той чи іншій ситуації на крок попереду.
По профессиональным качествам подготавливают всех, то есть и мужчина, и женщина, по идее, должны заметить все, что им надо.
В Інституті управління держохорони також відзначають жінок-охоронців і взагалі зауважують, великий зріст і купа м'язів нині не пріоритет.
2 роки чи 3 роки назад в Москві вже майже всі бізнесмени перейшли на дівчат тілоохоронців, на жінок і на тих осіб, які не дуже помітні, але є професіоналами.
Оцінити роботу державних охоронців у повному обсязі фактично неможливо. Офіційної статистики щодо кількості попереджених і зірваних замахів на перших осіб держави ніхто не веде. В UDO ж з цього приводу говорять, відсутність статистики не означає, що таких фактів немає. Мовляв, якщо про них ніхто не знає, значить структура добре виконує свою роботу.